Удачний проект.
Чи насправді голод не тітка?
Это просто катастрофа, я пышка, толстая.
Як правильно їсти, аби не переїдати?
Жуй тридцять три рази, щоб їжу можна було пити.
На які вбивчі дієти вас можуть посадити маркетологи?
Мы живем в эпоху нарциссизма. Кого мы видим на подиуме? Мы видим очень худенькую, нам это, ну, как бы насаждается.
Як зупинити відчуття голоду?
Що може статися за зачиненими дверима?
Теперь вон отсюда!
Щоб омріяне та солодке завтра
О том, что нужно бежать оттуда, у меня даже мысли в голову не приходило.
стало нестерпним та жорстоким сьогодні. Страх у твоєму домі на Інтер+.
Кожен з нас любить дім, в якому живе. Та не кожен готовий заявити на всю країну, що його оселя найкраща.
Мой дом самый лучший.
В програмі «Дім на заздрість усім» беруть участь люди, які вірять, що саме їхнє помешкання заслуговує на найвищу оцінку.
У меня классно.
Чотири претенденти на головний приз по черзі ходять один до одного в гості і ставлять оцінки дому, який їх прийняв. Максимум п'ятнадцять балів. Господар, чия оселя оцінена найвище, отримує гроші.
Круто, да.
Удачний проект.